Привіт, мої бубочки! Цей розклад має назву «Перспектива нових стосунків». А, поясню трішечки, що означає нові стосунки. Ми будемо уточняти. Це можуть бути нові стосунки як нове знайомство, нова людина взагалі, а може бути початок нових стосунків от з любимим чоловіком. А, тому загадуйте, будь ласка, свою позицію, перша, друга і третя. Можете обрати по а, натуральним камінчикам свою позицію, та такі вони шикардосні. От. Отож, перша, друга, третя. Обирайте, будь ласка. І ми з вами будемо дивитися. Так. Перша, друга, третя. Перспектива стосунків. Давайте подивимося спочатку так. Перша позиція. Хто ви, в яких ви енергіях? А друга позиція. Хто ви, в яких енергіях? Третя позиція. Хто ви, в яких енергіях? Так, далі. Чи готові ви до партнерства, до стосунків? Я хочу пояснити вам одну річ. Чи готова ви до стосунків не просто почати, розпочати, а чи готові ви до екологічно чистих стосунків? Да? Це коли без, без карми, без того, щоб вас тормозило. І третя позиція так само. Чи готові ви? Ваш внутрішній рівень, да? Це так, як ви це сприймаєте. А тепер, чи готові ви до стосунків, як це бачать вищі сили? Чи готові ви до стосунків, як це бачать вищі сили? Чи готові ви до стосунків, як це бачать вищі сили? Чудово. Далі наступна карта. До речі, тут, бачите, послання нам. Доля. До вас поспішає доля. В цій колоді була ця карта. Прикольно. Давайте подивимося крайню карту. Це чи йде до вас чоловік? Чи йде до вас чоловік? Чоловік, чоловік, чоловік. Все, ставте на паузу, обирайте свої, свій варіант. І будемо дивитися. І так, почнемо з... Давайте отак зроблю.
Перший варіант. Чи готові ви? Ні, не готові ви, господі, а чи е, яка у вас енергія, отшельник? Я шукаю істину, я хочу пізнати себе, я хочу пізнати цей світ. Е, шукаю відповіді, мудра, розсудлива, но ви сама, у вас немає пари. Ще хто ви? Я хочу сказати, що ви вмієте любити, ви мрійниця, душа мрійниця. Ви йдете за покликом свого серця і ви йдете за покликом любові. Однозначно, однозначно вас веде і розвиває саме а, любов, це істина. Ви вмієте наповнюватися на теперішній час. Мені хочеться сказати так, ви виходите на, на, нарешті, на теперішній час ви виходите в наповнення, тому що було опустошення, було, була тотальна самотність, холодність а, і навіть якась біль від того, що самотність, так? Але це, цей час був вам даний для того, щоб навчитися а, рухатися вперед і наповнювати себе. Тобто ви пізнавали свої дари, ви пізнавали себе і прийняли той факт, що так, як ви, сильно любити ніхто не може і не вміє. Ну, це так, знаєте, чисто для вас а, перша позиція, я вам скажу, тому що це було прийнято вашим серцем. Друга позиція. А, хто ви зараз на теперішній час? Ну, я вам так скажу, на теперішній час у вас енергія йде така трошки, не хватає внутрішньої опори, не хватає мені підтримки. Е, ще розбита, ще е, не маю бачення свого майбутнього, куди я йду, що я, що я чекаю від майбутнього, да? Ага, і чого я насправді хочу. Це ще повністю не розкрито. Коли по першій позиції вже більш-менш зрозуміло, що тут і як тут, да? Як наповнювати себе і що є істиною, то по другій позиції я тут скажу, що тут ще розгублений стан, тут ще холодність, тут ще такий е, я потребую, тобто тут я, мені необхідно щось, хтось, мені потрібна не, ця допомога, підтримка. Поняли, да? Внутрішньої опори не існує. На теперішній час друга позиція. Ну да, закриті перспективи, закрита я, душа. Не бачу істини, нічого не відбувається, все стоїть на місці. Друга позиція.
Хочеться сказати, що людей є багато в моєму житті, да? Але всі чомусь вони мені кинжал в спину. Знаєте, тут хочеться сказати, якісь постійні е, уроки. Уроки від життя, тому що, ну от, не вдається побудувати стосунків навіть з друзями, навіть з сім'єю десь там. Непорозуміння якісь є, тотальні болючі моменти, да, хочеться сказати. Але мені кажуть, що це скоро зміниться, це рушиться. Ця система у вас рушиться. І вона обрушиться тоді, коли ви повністю признаєте, хто ви така. Да? Імператриця. Це закриється, дивіться. Ваш стан жертви, він закриється. Як тільки ви пропрацюєте свою самооцінку, самоцінність, любов до себе. Ось так. Це буде розрушатися. Цей період у вас вам треба для уроку, для того, щоб ви засвоїте певний урок. Добре, третя позиція. Хто ви? О, третя позиція. Я люблю себе. Я наповнена, я цвітуща, я готова приймати всі дари, які тільки можуть бути. Ласкайте мене, любіть мене, вкривайте мене своїми красивими словами, компліментами, робіть для мене радості, свята робіть. Я готова вас наповнювати. Я океан емоцій. І я з вами ними можу ділитися. Поняли? Вообще красотка на теперішній час. Однозначно на теперішній час така от позиція у нас іде. А, тому що ви вирішили рухатися вперед і ви не застріваєте на місці. А, так. О, вау. У вас тут, слухайте, у вас тут зцілення душі, відкриття нових доріг. Третя позиція тут сама така молодець. Е, дивіться, дуже довгий час не бачили свого шляху, не бачили, куди рухатись, да? А потім почали діяти в свій, в свій бік. Відкрилася відьмочка, і фінанси пішли, да? Стабільність якась, тільки за того, що ви почали діяти. А, і почалося стіль, зцілення. Відкриваються дороги саме на цьому етапі. Я вас з цим вітаю. Дивимося далі. Так, що ми з вами дивилися? Ми дивилися, е, готова чи, чи готова до партнерства. Перша позиція однозначно готова дії робити, готова приймати, готова взаємодіяти. Чи готова до партнерства? Тут е, заліпон.
Тут іде заліпон в плані того, що тут не прокачана самоцінність. Тут по другій позиції, якщо стосунки, то лише залежні стосунки. Третє. А давайте ми запитаємо другу позицію, чи, чи це, ну, на теперішній час, і чи це пройде. Однозначно, просто вам треба буде прийняти рішення. Яке рішення? Стати побідителем свого життя, взяти відповідальність на себе і почати працювати над собою. Поняли? Однозначно. Друга позиція, тут це все лічиться. Так, і третя позиція, що нам тут скаже? Однозначно готова до стосунків, до партнерства. Однозначно готова. Можливо, навіть по третій позиції вже є близько людина, да, контакти якісь. Або є по духу близька людина. Отак, яку очікуємо, або тільки вибір залишилось зробити. Да? Тобто тут все чотенько. Дивимося далі. А тепер як вищі сили бачать, чи готові, чи не готові. А, вищі сили кажуть, що тут по першій позиції е, жадничаємо ресурси, тримаємося за свою стабільність, але кажуть, що ви з цим працюєте, ви це пропрацюєте. Зараз іде пропрацювання цього, саме цього, ділитися своїм ресурсом. Ви десь закрилися в якийсь період і не дуже хотілося б, да, вкладатися. Але все тут добре. Це все пропрацюється, я правильно розумію? Однозначно. Однозначно у вас тут е- ще трішечки, і ви вийдете на зовсім стабільний гарний стан. Все тут отлично. Друга, як вищі сили бачать вас? Однозначно, однозначно ви готова для того, щоб будувати партнерські стосунки. А єдине, я ж кажу, що треба просто пропрацювати себе. У вас нереально є сила любові. Да, просто ви спите трошечки. Ви спите і не здійснюєте свої бажання, і не йдете в широту, не, не розширюєтесь в плані горизонтів, бачення свого життя. Ви просто не вибираєте здійснювати свої мрії. Ви не вибираєте себе, тому що у вас за собою є внутрішні конфлікти. У вас така, знаєте, маленька пози, пози, позиція маленької дитини, інфантилізм. Чому? Тому що е, були обмани і тому що було розбите серце, да? Кровоточило серце, е, темнота, невіра. Отак. Так, тепер третя позиція. Вищі сили кажуть, що з одного боку ви готові, а з другого боку ви хочете подомняти ситуацію під себе. Ну, тобто тримати все е, під контролем. Питання в тому, чи це добре для вас?
Ні, це не добре для вас, це вас розрушає. Це вас розрушає чому? Дві карти, чому? Треба завершувати це. Тому що, по-перше, ви не знаєте, як вам рухатися, щоб стосунки призвати. Ви не знаєте, у вас в голові каша. Каша в голові, немає чіткості. А щоб була чіткість, що треба зробити? Перестати боротися. Прийняти ситуацію, яка склалася, яка є у вашому житті зараз, на теперішній час. Просто прийняти і кинути вже оцю от свої кордони. Хватить уже. Хватить. Вам потрібно просто знати, що а, вам не треба нічого захищати, вам не треба нічого боротися ні з ким. Вам просто треба знати одну річ, що якщо настане час і потрібно буде, ви себе зможете захистити. Ви більше, ви більше не дасте себе в обід, розумієте, апріорі, тому що ви вже зовсім інша. Це все. Це просто усвідомлення має бути у вас в голові. І так, чоловік, перша позиція. Буде даний шанс. Як би ви не закривалися, що би ви не робили, вам буде даний шанс. Чоловік буде йти. Що за чоловік? Дається шанс, бачите? Все, все дуже сложно у вас тут було, да? Ну тут доля міняється, кажуть, доля міняється, і он, е, дуже довго ждали, тому що тут маленький хлопчик був, да, якийсь, і стає він вашим королем пентаклей. У вас, е, ви взрощували якогось мужчину біля себе, або чоловік виріс. І тут іде стабільний чоловік. Стабільний для стабільних стосунків. Чудово. Друга позиція – чоловік. Страхи. М-м. Поки що, поки ви ці страхи не побороли, чоловік все стоїть на місці. Дивіться, до вас чоловік прийде, шестерка пентаклів. Про що нам говорить завжди шестерка пентаклів? Це п'ятдесят на п'ятдесят. Я даю, мені назад. Мені дають, я віддаю. У вас цього не існує, тому що якщо б отримати чоловіка в подарунок, <laughs> подарунок, да? Потрібно якийсь подарунок дати. Поняли, да? Заслужити його потрібно. Яким чином? Пропрацювавши свої страхи, свої обіди, свої переживання, свої залежності. Зрозуміти, хто ви і чого ви заслуговуєте. І все буде по справедливості. Мені шестерка пентаклів чимось тотожна з картою справедливості. Тому що лише, знаєте, можливо, вам тут треба е- навіть пожертву якусь дати, на, саме на стосунки, аскезу взяти, наприклад. Ну, тобто, поняла? Тут запросити, якщо вам, ви хочете цих стосунків, будьте чесною з собою. От. Ну, поки що, поки що. Чоловік нет, но в будущем да. Ну, поки що мені показують, що це мужчина не пропрацьовував з прошлого. Прошлого, ви його знаєте. Або душа, душа, яка прийшла ще, типа, в попередніх втіленнях ви були.
Ну, дається шанс, да, тут? Поки не уйдеш, каже, з прошлого свого не дасться. А так дасться. В загальному ви тут получаєте мужчину. В загальному, да. Но не зараз, тому що ви не обираєте, не приймаєте рішення вийти, вийти із цього стану, в якому ви зараз є. Так, троєчки. Чоловік. Мені хочеться сказати, що ви його залишили, а він за вами буде зараз бігти. По справедливості. Любимый ваш мужчина, да. І сім'я. Слухайте, однозначно, дивіться. Просто, щоб ви розуміли, у вас ваш мужчина по судьбі вже давним-давно готовий. По справедливості у вас тут пара якомога швидше збудеться. Давайте зараз візьмемо карти, які нам скажуть, коли. Давайте. Перша, друга, третя позиція. Ми зараз подивимося приблизно, коли стосунки почнуться, коли буде зустріч з цими мужчинами. Да? І вже для того, щоб будувати стосунки. Перша, друга, третя позиція. Коли? Ой, десятка мечей. Зараз іде якраз відмирання. Знаєте, я вам так розкажу. Зараз ще відбуваються певні процеси. Я бачу так. Довгий процес. Рицар Пентаклі – це довгий процес. Ми шажок вперед, три назад, да? Мені хочеться сказати так. До семи місяців. А може бути до семи тижнів. Може бути до семи тижнів. Може. Ну, більше мені тут, ну, два місяці може бути. Сім тижнів. Ну, отак якось, да? Ну, тут ждать. Подождать треба, ще подождать треба. А, тут, по другій позиції, що? Це у нас що, через скільки? Протягом трьох років. Ну, це, бо це зараз цього періоду, а, тому що тут багато недопрацювань. Якщо ви постараєтесь, попрацюєте над собою, вийдете на уровень імператриця, о, малышка, от то друге діло буде. Так, ну тут треба працювати, працювати. І троєчка. Ну, тут, слухайте, протягом двох днів, двох тижнів, максимум двох тижнів.
Тут зразу двойка чаш. Ви поняли, троєчка? Тут просто вже зібрано все. Всі, всі карти любві тут. Отак, такий у нас розклад. Давайте пораду вам дам, да? Тепер пораду для вас від вищих сил. Карта впала. Я хотіла цю карту для першої позиції взяти, тому я її і положу. Перша позиція, друга позиція трансформації у нас і третя позиція. Тут забрати всі подвохи, по третій позиції поради для вас. Забираємо всі подвохи, ми не чекаємо, що нас будуть зраджувати. Коротше, ми включаємо код довіри. Ми забираємо недовіру, включаємо довіру. Все ж таки до Всесвіту, до простору. Тут проходить трансформація, стара ви маєте просто уйти і має народитися нова ви. Тут відбуваються, по першій позиції, відбуваються всевишні процеси. Процеси, які від вас не залежать, вони залежать тільки від вищих сил. Саме тому тут, як порада, вам робити, ну, в принципі, нічого не потрібно. Вам потрібно тільки любити, тобто відкривати своє серце. Такі у вас уроки, що ж, що, що ж тут зробиш? Такі уроки, але повірте, ви будете щасливою. Все там буде добре. Кайфуйте від життя. Кайфуйте від життя. От, якось отак от у нас вийшло все. Забираємо страх і йдемо в майбутнє, в прекрасне майбутнє, яке ми творимо самі. Все, я вас всіх обожнюю. Дякую вам за те, що ви зі мною. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі, якщо резонує. І якщо не резонує, також пишіть. Мені все одно цікаво дізнатися максимально більше. Ну, а отримати особистий розклад, номер телефону я вказую завжди під відео в описанні. Все, всім па-па!